Погода начебто налагоджується, там он поле з ріпаком. Через декілька днів буде цвісти, потім днів три-чотири, поки бджола піде на нього. І оцей вулик, оцей вулик я поставлю будівельну, тобто буду ставляти будівельну рамку у вулики, дивлячись по силі сім'ї. Сім'ї не вирівнював на пасіці. Сім'я на дев'яти рамках. Значить, перша медово-пергова, там трутня трошки засіяла. Далі будівельну ставлю і рамку. Пуста зовсім. Далі ставлю отак розплоду, дивимося, що тут рамка, раз, раз. Далі додаю їм. Тут матка засіяла. Значить, десь тут матка ходить, була тут, ну зараз не бачу. Так, дивимося. Ну, була тут. Тут засіяно. Видно яєчко, так. Ставлю їм сюди. Тоді ще ставлю їм отаку недобудовану рамку. Тут трошки рамки обновлювати. Так. Ставлю сюди. Хай матка засіває. Далі. Тут розплід виходить і мед є. Далі наступна. Тут розплід есть. Так. Тут розплід есть. Так, скільки це рамок уже? Тут оця рамка з відкритим розплодом. Ось. Теж сюди її. Так. Це їх на три рамки в гнізді розширю зразу. І тут також розплід. Усе розплід, так. Крайня, що тут у нас?
Отут така медово-пергова. Сюди ще поставлю, така тут минулий рік прогризли, я трошки її полатав. Ну нічого, хай ремонтують. І ще поставлю їм сюди. Так, і що розплоду є? Значить, тут розплоду було дев'ять рамок, сім рамок розплоду. три додав, дев'ять, сім рамок розплоду. Так, три додав і тепер в них дванадцять. І наверх добавлю ще їм магазин. У них стояло зверху такими альпійськими рамками. Тут в них щось є. Отак, сюди ще добавлю три рамочки. Зараз піду принесу. Пауза. Так, добавив їм три рамочки, ось ще. Все, і накриваю. Накриваю зверху. Ось таку вже полотнинку поміняти треба. Гризуть її трохи, ну, все таке поміняємо. Так. І утеплення таке одіяльце в них. Все накрию. Потім наступний вулик.